Запрошуємо в подорож, яка може змінити твоє життя. Наш Бог – Бог, який вміє творити дива, і одне з його найбільших чудес – це святий Йосиф. Тож пропонуємо книгу, завдяки якій тобі як ніколи раніше відкриються дива нашого духовного батька. Існує чимало чудес, пов'язаних зі святим Йосифом. Досліджуючи і пишучи цю книгу, її автор, отець Дональд Келловей, виявив 10 чудес святого Йосифа, які направду вирізняються з-поміж інших. Автор пропонує здійснити 33-денну підготовку до посвяти святому Йосифові і завдяки цьому відчути справжнє благословення в своєму житті, бо бути поряд із опікуном нашого Господа – це особлива благодать від Бога. Книга «Посвята святому Йосифові. Чуда нашого духовного батька» допоможе тобі по-новому пізнати і оцінити велич цього святого і ще більше його полюбити. Замовляй свій примірник книги «Посвята святому Йосифові» в онлайн-магазині видавництва «Апостол» shop.apostol.ua або ж за телефонами 096 611 22, 099 533 11 22.